Те мені ви вчинили. У святвечір маленький Василько самотньо тинявся вулицями міста. Був сильний мороз, і хлопчик не знав, де на ніч знайти прихисток. Колись Василько мав люблячих тата і маму, але потім батька не стало. Незабаром мама вдруге вийшла заміж. Вітчим був злим і грубим чоловіком, зловживав алкоголем і майже щодня бив хлопчика, допоки одного разу в лютий мороз не вигнав малого з дому. Голодний, одягнений у тоненьку курточку, Василько ледве переставляв ноги. За вікнами в усіх оселях панувала радість свята. Чувся веселий гомін, який переривали різдвяні пісні. Інколи Василько заглядав у ті вікна, уявляючи себе бажаним гостем. Але ніхто його не запрошував. У животі голосно бурчало, а пальці геть посиніли від холоду. Урешті-решт Василько не витримав і постукав у двері гарного будинку. «Шановний пане, чи не могли б ви на цю ніч надати мені прихисток і нагодувати хоч шматком хліба?» – репетирував промову хлопчик. Але ніхто не відчинив. Василько постукав знову гучніше і триваліше. Нарешті двері відчинилися, і на порозі з'явився управитель дому. «Це ти стукав? Що тобі потрібно?» «Я змерз. Мене вигнали з дому. Запитайте господарів, чи дозволять мені переночувати у цьому великому і затишному домі». «Оце нічого мені робити, як турбувати господарів», – обурився управитель. «Ану геть, інакше викличу поліцію». Двері зачинилися, і бідолашний Василько подався далі, дивуючись, такі багаті люди, а місця для мене не знайшли. Хлопчик підійшов до іншого будинку і постукав. Звідти лунала музика, а у вікні виблискувала яскраво прикрашена ялинка. Двері Васильку відчинив гарно вбраний молодий чоловік із широкою усмішкою. «Зі святом! Вибачте, що турбую, але не могли б ви...» «У нас гості! Вечірка в розпалі. Ми не можемо все через тебе порушувати», – обірвав його молодик. «Пане, я прошу вас, мені нікуди йти», – намагався благати Василько. «На добраніч!» І господар різко грюкнув дверима. У наступному будинку стояв такий галас, що люди взагалі не почули стуку. Василько обійшов усе містечко. Всюди святкували і веселилися, але ніхто не впустив його до своєї оселі. На околиці містечка стояла бідна хатинка із завішаним віконцем, крізь яке пробивалося ледве помітне світло.
Без жодної надії Василько постукав у двері, а за мить на порозі з'явилася бабуся в хусті на згорблених плечах. Побачивши хлопчика, вона сплеснула руками і вигукнула: «Дитятко, що ж ти тут робиш у таку пізну годину? Ще й так легко вдягнений. Ану хутко заходь до хати, поки не перетворився на бурульку». Василько боязко зайшов усередину. Бабуся допомогла зняти рвані черевики та задубілий одяг. Загорнувши хлопчика в м'яку теплу ковдру, вона посадила його на лежанку. В печі стояв горщик, в якому щось кипіло і булькало. Звідти линув такий смачний аромат, що Василько ледве не знепритомнів. «Почекай, любий, почекай», – промовила бабуся. «Зараз будемо вечеряти». Вона швиденько дістала з печі горщик і налила в миску запашний суп. У печі весело потріскували дрова, в кімнаті було тепло і затишно. А Василько їв найсмачнішу у світі їжу. М'яке світло свічки висвітлювало кімнату, створюючи на стіні та стелі химерні тіні. Бабуся метушилася навколо цього чужого хлопчика, ніби це була її власна дитина. Раптом світло від свічки осяяло всю хатинку. Воно робилося дедалі яскравішим, і незабаром увесь будиночок наповнився сяйвом. Це ж Господь Бог наповнив його своєю славою. А люди здалеку побачили світло та говорили між собою: невже будиночок старої вдовиці палає? Якби ж вони зазирнули всередину, то неабияк здивувалися, що це сяйво не від вогню, а від сердець сивої господині та бідолашного хлопчика. «Що трапилося?» – запитав Василько, коли світло погасло. «Не знаю», – відповіла бабуся, хоча ясно почула ніжний та люблячий голос. «По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили».